Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І сьогодні хочу вам показати подальший процес, як я готую вино з винограду. Отож, кому цікаво, лишайтеся, ставте пальчик вверх, не забувайте написати коментар. І хто ще не підписався, підписуйтесь. Гарного перегляду! Ну ось так переминаю на вино, віджимаю сік від гілочок, там вже сік. Да, процедура не, не з дуже приємних. Руки я без рукавиць, все своїми ручками. І ось так перетираю, пережимаю через сито, потім ще раз через марлю і все. І так, беру трьохлітровий бутильочок, руки в мене не дуже. Сюди всипаю три стакани цукру. Ось. І тепер заливаю ось так по плечики. Тобто приблизно два літри е, самого цього, ось цього соку. Сік я вже наляла, злегка перемішую, так як там на дні ще є у нас цукор. Дамо трішки, щоб він легше розчинився. Ось так. Ну, ось так в мене три баночки вийшло. Тепер надіваю медичну рукавичку. Ой, вибачаюсь, бо одною рукою незручно. Ось так. І ставлю, я ставлю на підвіконня. Може, я неправильно, ви мене поправте. На підвіконні. І коли вона ось так надується, тоді в одному пальчику я роблю голкою дирочку. Щоб все-таки, коли воно буде бродити, воно буде надуватися. Ось так. Ось так у нас вже темна ніч за вікном, але е, за півдня надулася ось так рукавичка, і я взяла голку і зараз проткну в одному пальчику, не можу щось. Ось так. Оп, бачите, проткнула. І все. І воно далі буде стояти. Ось воно вже бродить. Бродить, чудово бродить. Ця ще не сильно так надулася, але вже є. І теж бродить. Дуже добре бродить. І коли ось ця рукавичка геть повністю впаде, тоді бродження наше перестає бродити. І тоді можна відливати. Ось цей осад впаде на саме дно, А зверху буде смачне вино. Всім дякую за перегляд. Бродження може як від місяця бути, так і до трьох місяців. Це залежно від температури, яка в приміщенні знаходиться, але результат того вартий. Всім дякую за перегляд, чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па!